Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забувайте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо не підписались, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка допоможе вам в майбутньому, можливо, впіймати більше риби. Вдалого перегляду. Сьогодні до вашого огляду хочу продемонструвати зимовий бур по льодові. Також придбав даний бур, так як мої знайомі досить непогано від даного виробника були в захваті. Було дуже багато позитивних відгуків. Моє відео, надіюсь, буде корисне як і для початківців, так і для, скажімо так, спортсменів-риболовів. Ну, більш направлене буде для любителів, з якими проблемами я зіткнувся, як вирішував і як вам допомогти, можливо, вибрати бур для ваших зимових риболовль. Так, розпочну з чого. Бур розкладний, складається із двох частин. Іде ось тут така гаєчка металева, відкручується. Бур складається у робоче положення. Ось таке на завісику йде даний бур. Так, складаємо. І даною гаєчкою бур фіксується. Так, зафіксував. Бур Барнаул. Написано Тонар ВВ Тонар СУ. Це, мабуть, сайт даного бура. Так, ось така ручечка йде рухома. І у верхній частині також йде фіксована ручечка. Бур достатньо непоганий. Вибрав я 130 розмір. Розкажу чому трішечки пізніше. Так, іде отакий чехольчик із матерії. Так, відкриваю. І під чехольчиком іде ось така пластмасова із резиночкою заглушечка. Так, подивимось, це щоб при транспортуванні не порізати елементи, там чехли, коврики у машині і тому подобне. І самому не травмуватися. Ну і плюс ножі зосталися у гарному стані. Так, два ножа, кожен ніж фіксується на два гвинти. І чому я вибрав 130-й бур? Якщо для такої спортивної рибалки, щоб постійно рухатися по льодові, то можливо десь діаметра б 100 мм вистачило. Чому 130? Тому що якщо у зимовий період ловити на щуковки і температура мінус 10 і нижча, то лунки досить швидко замерзають. І доводилось, лунки постійно підчищаю, і доводилося час від часу доводилось перебурювати лунки в інших містах, тому що лунки затягувало, ну, досить швидко. Тому я вибрав і 130 діаметр. Можливо, як на плотву на окуня було б доцільно десь 100 мм вибрати. Ну, так, щоб два таких агрегатика не куплять, я вибрав іменно такий. Ну, для мене він на даний момент актуальний. Так, хотів би з вашою допомогою просверлити декілька луночок. Так. Подивимося, як він просверлює. Зараз трішечки перемістимося таку на достатню глибину. Так. І ще розповім, з якими нюансами я стикався з даним буром і як виходить із даних ситуацій. Так, засверлюю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 11 обертів. Так. І подивимося. Лід орієнтовно десь 13-14 сантиметрів. Орієнтовно. Ну, на даний момент достатньо непогано даний бур справляється. Ще які нюанси, це для більш новачків. Ніколи, коли йдете по льодові, ніколи не стукайте ножами отак об лід. Чому? Оці крайні ножі підгинаються, і він лунки вже бурить так, як перед цим бурив, не буде. Ніколи не стукайте буром об лід. Ну, я бачив, рибаки досить часто йдуть, і так як паличку об лід опираються, таким чином оці дані ножі загинаються і бурить він так не буде. Ще з якою я проблемою стикнувся, Беріть ще з собою викрутки, отвертки, для того, щоб час від часу підкручувати дані болти. Чому так? На початку почав просвердлювати лунки, достатньо непогано сверлило, а потім почало чомусь погано сверлить, думав, може ножі затупилися, і почало його якось в сторону клинить. Приїхав додому, подивився на ножі, а ножі відпущені. Два болти майже відпустились і чуть на рибалки ніж не втопив один, інший був попущений. Це при тому, що коли я його придбав, взяв викрутки і повністю всі гвинти поперетягував. За декілька рибалок відпустились. Так що дивіться, якщо починав бур просверлювати лід досить погано, можливо, не в ножах проблема, а потрібно просто гвинти, болтики підкрутити. Оце з такими проблемами я стикнувся. Шановні глядачі, надіюсь, мій відеоогляд був для вас корисний. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.